Вітаю! Мене звати Катерина Суглобіна, я аспірантка Інституту проблем сучасного мистецтва Академії мистецтв України. Я працюю над дисертацією на тему митця в умовах тоталітарного режиму. Я в своїй роботі ставлю на меті порівняти митця в умовах тоталітарного режиму, власне, в радянській Україні, а також митця, композитора, зокрема, в Третьому рейсі. Оскільки багато, ми знаємо, є спільного в тоталітарних режимах, і це мене надзвичайно захоплює вже багато часу з моїх студентських років ця тематика. І це також тісно пов'язано з моєю творчою діяльністю. Я скрипалька і композиторка.
Anders bin ich gerne.
І як скрипалька ще в часи навчання Музичній академії України я грала концерт такого німецького композитора, який, власне, пережив цей досвід внутрішньої еміграції в тоталітарному режимі. Його звати Карл Амадеус Гартман. І ще тоді його музика мене надзвичайно вразила, і мені захотілося глибше дослідити його творчість, його життя, також тепер з більш глибокої, різносторонньої культурологічної перспективи. Як композиторка, мені надзвичайно теж цікаво прослідкувати з точки зору композиторської перспективи, яким чином умови, в яких творить митець, впливають на його творчість, і чи можемо ми якось інакше оцінювати творчість композитора через призму, власне, цих умов, його політичних поглядів, його заангажованості. Переді мною постають великі дилеми насправді, адже я мушу підходити до дослідження науково, неупереджено і не робити ніяких моралізаторських теж висновків.
І тому навчання в аспірантурі в Інституті проблем сучасного мистецтва є для мене надзвичайно надихаючим, відкриваючим нові перспективи наукові, дослідницькі. Я мала честь приймати участь в міжнародних конференціях, зокрема в Софії, спілкуватися з науковцями з різних сфер, зі всієї Європи, ділитися нашим досвідом радянської України, тих складнощів, які ми пережили, навчатися їхньому досвіду. І саме завдячуючи навчанню в аспірантурі в Інституті проблем сучасного мистецтва, я мала нагоду отримати цей чудовий досвід і розвиватися як мисткиня далі.